Щоб ви розуміли, вся влада в світі найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів. Ну, в цивілізованому світі, не беремо там Білорусь і так далі, де <laughs> за таке сразу палка по голові там і вражки. Але ми перестали це робити. І проблема в тому, що весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на отмиви бабок в Україні, взагалі на те, що робить українська влада, почали ототожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося. І українці є Україна. І, звісно, у мене заклик такий до всіх волонтерів, от розповсюдьте це відео. Зараз, як ніколи, казалось би, оці нікому не нужні мітинги, де ми виходили і кричали, треба в нереальних масштабах, опять і знову, їм всім треба донести, що ми українці і є Україна. Ми українці проти корупції, ми проти того, що робить наша влада, ми проти свавілля, ми хочемо бути вільними, ми хочемо захищати нашу країну, нам не потрібні ваші цей галімий мір з русскими, де ми будемо вчити цю руську мову в школах і знову вводити їхні церкви і ожидати, коли знову вони цю всю заварушку устроять. Їхня ж задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Понимаєте? Це є навіть граньоні пліти. Отакі граньоні пліти, на них написано, що Росія ніщо без українського жита, хліба, моря, чорнозема і українських ресурсів, і українських людей. Бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це я про рашку, як апендицит, який завжди був типа десь там вільний, поняли, на території СНГ, а насправді вони Україну вважають територією Росії, іде за типа мниму свободу і кусок хліба, а нами користуються як просто рабами, які типа в апендициті колишнього СНГ займаються чорною роботою, добувають уголь, пшено, жито, хліб, обезпечують всю жизнь, блін, Україна забезпечила ту рашку. Поэтому я хочете, я буду приїжджати безкоштовно співати на цих мітингах, мені не треба ні дорогу не оплачувати, ні гонорарів, нічого. Куди зможу, приїду. Зараз, правда, не дуже себе почуваю, якась чи алергія у мене, чи що, на це все, що відбувається в світі. Але, походу, зараз, як ніколи, казалось бы, надо нам оці мітинги, як всі думали, безполезні, примирення українців, українського народу, бо ми є Україна. Бо то, що типу робить влада, це можна безконечно розказувати і розсуждати про це, але всі і так все прекрасно розуміють. І саме страшне, що всі зашугані, всі перестали більш-менш там відомі блогери щось висловлювати про це. Але як ніколи нам треба об'єднатися, робити ці мітинги. Стільки грошей збирали, стільки робили, стільки у мене знайомих матерів без дітей остались, ну, знайомих.